Наш університет спеціалізується виключно на IT-освіті. Наша мета – надати студенту тільки потрібні знання та вміння, які їм знадобляться в майбутньому. В цьому нам допомагає якісна освітня програма, рекомендована фахівцями з IT, чудовий склад науково-педагогічних працівників, електронна система управління освітнім процесом та чітка система взаємодії та контролю.
Кожне заняття відбувається у форматі тренінгу, що включає в себе не тільки теорію, а й практику. Завдяки співпраці з IT-компаніями навчальна програма постійно оновлюється з урахуванням IT-ринку, що дає можливість нашим студентам вивчати тільки ті дисципліни, які їм потрібні для подальшого працевлаштування та кар'єрного зростання. Навчальний процес побудовано таким чином, щоб максимально раціонально розподілити час студента. А завдяки електронному щоденнику MyStart студенти та батьки мають цілодобовий онлайн-доступ до розкладу занять, навчальних матеріалів, статистики відвідуваності студента або до розділу з новинами та вакансіями від компаній-партнерів університету.
Мені дуже подобається те, що, починаючи з першого курсу, ми почали вивчати ті предмети та дисципліни, які нам реально потрібні в ІТ. Тобто немає зайвих предметів, як в інших університетах, і це дозволяє приділити більше часу та уваги для профільних предметів та дисциплін.
Мене приємно здивувало, що вже з другого курсу ми почали роботу над власними стартап-проектами. Під керівництвом IT-менторів ми переробляємо бізнес-моделі, визначаємо цільову аудиторію, проводимо аналіз ринку і конкурентів, розробляємо стратегію розвитку і маркетингу, створюємо дизайн майбутнього продукту, а також розраховуємо ймовірні витрати та потенційний дохід. Після цього ми презентуємо наші проекти колеги журі, що складається з представників IT-компаній, підприємців та потенційних інвесторів, які дають поради та фідбек, як покращити той чи інший проєкт.
В мене є достатньо досвіду, щоб допомогти нашим студентам університету у так званої проєктної роботи. Це робота, яка допомагає студентам зробити власний стартап та розвинути його, використовуючи сучасні методи та методології для розробки саме фронтенд чи бекенд аплікацій. Цей досвід допоможе нашим студентам у подальшій їхньої роботі у IT-компаніях та індустрії взагалі.
Починаючи з другого курсу навчання, я працевлаштувався у компанію Clever на позицію SEO. Після 4 місяців праці мене перевели у відділ PPC і наразі після повномасштабного вторгнення займаюся ще паралельно розробкою ПО для дронів для швидшої перемоги нашої країни. Усі ці навички, котрі я наразі використовую на роботі, я здобув завдяки якісній роботі з викладачами Дніпровського технологічного університету ШАХ.
За результатами внутрішнього опитування 40% студентів працевлаштовуються за фахом, починаючи з другого курсу. Якщо ви бажаєте вашій дитині затребувану високооплачувану спеціальність в IT, запрошуємо вас до Дніпровського технологічного університету.